Всім привіт, шановне панство. Ми вже з Лукасом збираємося зараз на рибалку. Подивимося для мене нові місця, він то тут місцевий, йому трошки легше. Тож запрошуємо вас разом з нами подивитися, що з цього всього буде. Погнали! Ну що, шановне панство, ось такою красою нас зустрічає сьогодні Іпел. Фу, картинка просто, чесно кажучи, така дуже неоднозначна. Вже хочеться якнайшвидше прийти в воду, кинути кілька разів. Там щось ловило рибку, Лукас уже намагається його зловити на топвотер, а ми зараз разом з вами підемо і почнемо біля водоспаду. Так, ну що, періодично видно, як якісь рибки скачуть вгору. Ну, а ми з вами почнемо наше родео. Подивимося, чи будемо мати щастя, чи ні. Так, друзі, починаю я з Рафаеля. На нього ще я не ловив риби, він просто в мене є. Тож вирішив сьогодні трошки і ті приманки, які знаю, і щось нове для себе відкрити. Так, ну тільки хотів змінити приманку, але вже тут маю. Розловив нарешті я цього Рафаеля. Намочимо мам такого невеличкого головня. Але сам кайф в тому, що нарешті ця приманка має рибинку. Так, почекай. Відчепився. Ось такі невеличкі, але прикольні тим, що є перша рибинка. Ось, підсакується, друзі, є проблема, хоча гачки стоять тут безбороді, одинарники пстругові, форелеві, тобто по-нашому, але все одно навіть це дуже сильно не допомагає тому, щоб легко виплутати нашу приманочку. Ну, що ж, нарешті я його розловив. Ну, продовжимо далі в такому ж дусі. Так, друзі, щось трішки більше мені забрало. Яй! Клас! Ну! Ви подивіться, яка краса! Це просто бомба! Блін, наскільки я не очікував зловити тут пструга. Лука сказав, що вони тут є. Але ось так просто прийти, закинути ще й на приманку, з якою особливо не знайомий, це просто бомба. Це то, що треба. Парада! Переміщатися змушені ми по ось такій високій траві. Річка, зараз я вам покажу, підійдемо ще трошки. Не хочу голосно розмовляти. Подивіться, які я закоряжена, все так визирає дуже-дуже прикольно. Не знаю, звісно, як тут буде з рибою.
Зараз ми з вами ще тут прокидаємо ці такі місця на ті всі навіси. Побачимо, що з цього буде. Не знаю, чи варто кидати туди воблер. Зараз буквально пару закидів зроблю, а потім, можливо, якусь колібалочку чи щось таке дам, бо гадаю, що тут буде тяжковато з двома трійниками. Гоп, от уже й почалося то тяжковато. Ну, добре. Оп, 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 мам. Нічого, добре.
Čakaj, pôjdem ti pomôcť.
Гей.
Vydrž. Pozor, tam je bahno.
Угу. А що то за риба захотіла? Ялець.
Ďalej.
Гей, добре я. Курва, виш, захотів за то-то. А, парада.
Dá sa ti?
Так, заберемо то. Опа, камера, щоб виділа, зафільмувати. Ну.
Super.
А я казав, що біла фарба буде зле на яльця. Але добре. <laughs> Ну, парада.
Vidíš? No.
Так, друзі, 35. Камера не бачить, 35 з Лукасом міряємо. Так, 35-ка таки.
Super. Dobrá rybka.
Перфектна рибка. Звісно ж, ми його відпустимо, щоб він ріс і примножався. Хто не знає, ці риби дуже довго і повільно ростуть. Тож побажаємо йому гарного дня. Поставте лайк, будь ласка. Так, друзі, тонучу міножку, тільки вам про це сказав. І ось, бляха, не встиг, не знаю, що камера то зафільмувала. А, ушел. Втекла рибинка, не знаю, що то було. На жаль. Хоча і гачки тут стоять бородаті, але рибка утекла. Ну, сам факт, що була, то вже є добре. Так, друзі, показую вам реалії цієї рибалки. Як ми йдемо, подивіться, яка трава. Подекуди тільки видно стежини. На тому березі там видно, що паркується періодично авто. Лукас каже, що це є таке класичне, дуже популярне місце. Тут маємо велику яму, впадає ще один поток в річку Іпел. Зараз ми будемо намагатися якось перейти до тієї ями і спробуємо обловити. Подивимося, чи там буде активна рибка чи ні. Ішли ми досить довго. Спека страшна в цьому комбезі, це таке, знаєте, на любителя, як у нас кажуть. Так виглядає ця яма. В рамках цієї річки це є досить велика яма. Там ми бачимо перекат. Тут бурлить друга вода, сюди сходяться ці два потока. Тут є якась зворотня течія і все таке інше. А ось, в принципі, і заради чого ми сьогодні прийшли. Це, до речі, перший окунь.
Тож, маємо перемогу 5. Гей, 5 другого рибнеска. 5 видів риб ми сьогодні зловили на двох. Як по мені, це досить таки гарний показник, тож вважаю, що наша дорога сюди була немарною. До речі, я ще жодного окуня не хитів в річці. Ну, Лукас хитів, тераз є переможець. <laughs> Так, ну, на діповий чабік, якщо що. І я щось таке подібне теж кидаю. Копію на того чабіка, спробуємо. Так, ну що, друзяки, маю я окуня. Навіть якщо я його вже не заберу, треба намочити руку. Ой, це такі правила поведінки, етикету поведінки з рибою. Ну нарешті, річний окунь. От так, в тінь. Довго я його чекав. Класна рибинка. Вже скучив я за окунями. Побитий життям, плавники не мають шипи такі трошки. Ну нічого. Тихо, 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 тихо. Біжи. Ну що ж, наконець-то маємо і я окуня. Так, що я сьогодні мав? Пструга, головня і окуня. Три види риб. Непогано. Прийшли ми в нашу з вами початкову точку. Фух, дуже важка була дорога в цих забродах. Лукас уже йшов. І я йду слідом. Трішки у воду. Фу. Бо страшна жара то є. Так. Ну. Не знаю, на що буде Лукас ловити, а я все-таки дам воблер. Дуже мені хочеться ловити на воблери. Маленький мінов. Так, і погнали. Неспішний розмірений твічинг. Але побачимо, якщо буде рибка брати, то на тому останемося. Якщо ні, звісно ж, будемо щось пробувати друге. Так, цікаво, що він там. О, щось добре. Струг. Красна риба. Супер. Супер, друзі. Покажу вам таку рибу, бо таку рибинку гріх не показати. Подивіться, яка краса. Так. Зараз хвильку тут. Ну, клас. Клас. Зараз отфотимо і випустимо. Так, ну все, отфотили ми пстружика пекного. Пекний то гарний. Ну, красень. Але тяжко ту рибу так гарно відпустити. Бійка, форелька. Все. Поплила.
Плямистенька, супер. Супер, все, до видіння. Лайкос Лукасу, профі то є. Ну що, шановне панство, така була в нас сьогодні цікава та чудова рибалка, де ми розпочали, там і закінчуємо. Лука ще щось намагається зловити, я вже обірвався, то сьогодні закінчую. Всім, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а я вас всіх обнімаю і до нових зустрічей. Па-па!